Як швидко прокачувати супергеройський ранг в Фортнайті? Сьогодні я задав приблизно таке питання тренеру кіберспортивної академії, і от яку відповідь я отримав.
Босів, кристали вибиваєш. Найпростіше це алтарі, напевно. По алтарям 250. Кристальчик, один кіл, два кіла, і в тебе буде там уже ранг, і потім можна буде по сундучкам знайти доп. Розхідники, або вибігти найвигідніше це з самого початку на великий кристал. То ти шукаєш собі моноліт, десь поруч падаєш, летиш на нього сразу, там дробовик, плюс ресурси, розхідники, вибиваєш тіпа, убиваєш кристал, в тебе сразу легендарка, високий ранг. І в цілому тобі навіть потім не потрібно буде апати ранг, тому що там може випасти все одразу. От.
Ну а далі я запустився в гру, вімкнув тренеру демку, і він підказував мені, що мені варто робити, щоб максимально швидко апнути ранг та залутати максимально топові сундуки. Як на мене, саме ця механіка одна з найкрутіших в новому сезоні.